Доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття із художньої літератури. Ми з вами вивчимо віршик е, Варвари Гринько «Вишиваночка». Але спочатку давайте пригадаємо, про що ми говорили на попередньому занятті. Так, ми з вами говорили про вишиваночку. Давайте пригадаємо, які бувають техніки вишивання. Так, хрестиком, гладдю і бершка. А скільки тривало вишивання однієї сорочки? Так, від трьох місяців, а то і цілий рік. А які кольори вважаються магічними, магічними на вишиванці? Це червоний та чорний. А що означає червоний колір? Червоний – це символ енергії сонця, кохання та радості. А що означає чорний колір? Чорний – це сила рідної землі, яка забезпечує врожай та достаток. А які є групи візерунків? Це геометричні фігури, рослини, тварини, антропо- антропоморфні. Які візерунки використовували на чоловічій вишиванці? Геометричні фігури. А який орнамент вишивали на жіночому одязі? Рослинні, а на дитячих які? Тваринні. Молодці, уважно слухали. А зараз давайте вивчимо віршик Варвари Гринько «Вишиваю вишиваночку». Але спочатку давайте послухаємо його.
Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка.
А зараз пропоную вам повторити ще раз віршик. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідки, ягодками рясно вишита. Вся в мережах вишита, вишиваночка, подарунок для Іваночка.